От така ситуація. І ще, дивіться, хочеться сказати, що паралельно з цим інцидентом, так, неприємним, приходить новина. Приходить новина про те, що відкривається перед вами можливість, яку ви дуже довго чекали. От двері до якихось перспектив нарешті відчиняються. І це знаходилося в процесі очікування. Ви очікували, ви знали, що це трапиться, але, можливо, просто не знали, коли. Новина вас, звісно, буде радувати, трішечки буде вас заспокоювати і все буде добре. Що стосується дому, сім'ї, вашого близького оточення, ваших особистих інтересів, то тут якась запланована вами дорога буде відкладена на більш пізній термін. Виникнуть дуже важливі питання, точніше, можливість з'явиться вирішити ці важливі питання, які стали на паузу, і тут і зараз їх можна буде вирішити. Так? От щось, якийсь такий запланований вихід десь, от ви довго чекали, але все ж таки ви не опинитесь в цій дорозі, розумієте? Тому що потрібно ще важливіші справи буде вирішувати, так?